Новий місяць, новий звіт. Рухаємося на будівельний майданчик, поговоримо про останні зміни. Розпочнемо з фасадних робіт. Зі сторони Roksolana тут все завершено. Встановлені решітки під кондиціонери, встановлені перила на балконах та лоджіях, все в кольорі. Ось так воно виглядає. Також хочу показати фасад, його вигляд з торця будинку. Зверніть увагу, все зроблено, все зафуговано. Залишається лише поставити балконні перила. Ну, а з іншої сторони якраз ведуться активно фасадні роботи. Додатково ми розпочали земельні роботи по влаштуванню благоустрою. І, як ви бачите, ми виконали достатньо багато земляних робіт для того, щоб вийти в необхідний проєктований рівень дороги. І плюс ми заводимо зовнішні мережі газопостачання. До речі, про сам паркінг. Ширина в'їзду-виїзду тут понад шість метрів. Абсолютно нормально роз'їжджаються дві великі машини. І зверніть увагу, градус заїзду-виїзду також є адекватним. Тому ті люди, котрі ще не купили в першому будинку паркомісця, обов'язково це робіть і ні за що не переживайте. Тут все зроблено грамотно. Ми зайшли в під'їзд. І, як бачите, ми завершуємо плиточні роботи по всіх поверхах. Вже встановили перила, все красиво. Йдемо на один з поверхів. Я піднімаюся на шостий поверх і бачу, що хлопці підготувалися до малярних робіт. Все в плівці, все почистили. І вже наступного тижня цей поверх буде повністю виконаний в кольорі. Тому очікуйте інформацію, має бути дуже цікаво і дуже гарно. Це в нас другий будинок, друга черга. Зараз активно ведуться штукатурні роботи. В секції чотири вони завершені, а е, перейшли ми з штукатурними роботами на секцію номер три. От і саме виконання штукатурних робіт. Додатково ми проводимо електромонтажні роботи і на верхніх поверхах заливаємо стяжку. І нарешті третя черга. Монолітні роботи підходять до завершення. Хлопці якраз перекривають шостий поверх. Ну і на цьому буде квітка. А тим часом на першому поверсі вже розпочалася кладка зовнішніх стін. І таким чином ми поступово-поступово це все будемо заповнювати. Нагадую, що здача цього будинку припадає на грудень двадцять п'ятого року. На сьогодні все. А ви купуйте квартири. В нас діють акційні ціни, і хлопці з відділу продажу готові вам запропонувати найкращий варіант. Всім гарного дня!